Третя хвиля мобілізації в Україні добігає кінця. Яких фахівців наразі потребує армія і чи готові буковинці виконувати свій громадянський обов'язок? Дивіться далі. Поки ООН вкотре висловлює рішучу стурбованість, на сході України гинуть люди. Допомогти нам Європа може хіба що морально, тому розраховувати на їхню військову підтримку не доводиться, вважає військовий комісар області.
Вже було заявлено, що стосується зброї, боєприпасів, тим більше військовим підрозділам, нам допомагати ніхто не буде. Тому це наша з вами справа, яку треба виконати.
Цього тижня військові мають завершити набір до прикордонного загону. Залишилося залучити сотню осіб. На черзі формування додаткових танкових підрозділів. Та іноді мобілізаційні плани держави не співпадають із життєвими планами буковинців.
На сьогоднішній день мені соромно за буковинців, за українців, що на сьогоднішній день в поліклініках і в лікарнях не бабушки, извините, стоять в чергах до лікаря, а стоять молоді хлопці і шукають хвороби. У мене тут болить, у мене тут болить, у мене там болить. Чомусь вони зараз прийшли, ні місяць, ні два, ні рік тому.
Так, від мобілізації ухилилося вже майже сто п'ятдесят буковинців. Наразі ними займається військова прокуратура. За словами обласного військового комісара, нині держава забезпечує мобілізованих бронежилетами, берцями і формою. А от кевларових касок бракує, тому видають сталеві. Натомість зброї вдосталь.
Повірте, що у нас особливо стрілецької зброї достатньо, щоб тут, напевно, не тільки Збройні сили, а пів населення України забезпечити.
Окрім мобілізації, українські військкомати невдовзі займатимуться ще й призовом, адже з цієї осені набір на строкову службу до Збройних сил України Рада відновила. Щоправда, до виконання бойових завдань у зоні АТО призваних обіцяють не залучати. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.